Хвороби серцево-судинної системи посідають перші місця у списку причин смертності по всьому світу. Як вони розвиваються і як себе вберегти, дізнавайся із цього відео. Серцево-судинні захворювання – це будь-які захворювання серця або кровоносних судин. Їх так і класифікують – хвороби серця, хвороби артерій і хвороби вен. Однак слід пам'ятати, що серцево-судинна система працює як єдине ціле і в разі виникнення проблем в одній її частині є висока ймовірність отримати вторинні проблеми в іншій. Приклад цього ти побачиш пізніше, а зараз з'ясуймо, які проблеми можуть виникнути в серці. Вади серця – це стійкі патологічні зміни в будові серця або судин, що від нього відходять. Вади серця бувають вродженими та набутими. На формування вроджених вад впливають стан довкілля під час ембріонального розвитку, генетичні фактори і стан матері під час вагітності. Негативними факторами можуть бути вживання алкоголю, куріння або певні інфекційні захворювання, зокрема краснуха. Неправильного розвитку можуть зазнавати різні частини серця: занадто тонка серцева перегородка, недорозвинуті передсердя чи шлуночки, неправильно сформовані клапани серця. Найчастіше набутими вадами серця є ураження клапанів, коли ті втрачають здатність повністю закриватися або відкриватися. Це може відбутися під час старіння організму. Може сформуватися серцева недостатність – стан, коли серце не може задовольнити потреб організму в циркуляції крові. У крайньому разі сучасна медицина дає змогу встановити в серці за допомогою оперативного втручання штучні клапани. Є навіть штучні серця, але станом на 2023 рік вони функціонують лише протягом року. Це дозволяє виграти час і провести згодом пересадку серця від донора. До хвороб вен належить варикозне розширення вен. Це медичний стан, за якого вени нерівномірно розширюються та видовжуються, формують неправильні форми та вузли. Відбувається це через неправильну роботу клапанів у венах, що спричиняє зворотний потік крові. Найчастіше страждають вени нижніх кінцівок. Якщо уражені судини прямої кишки, захворювання називають гемороєм. Точних причин виникнення варикозного розширення вен науковою спільнотою поки що не виявлено. Але факторами ризику є ожиріння, брак фізичних вправ та історія хвороби в сім'ї.
Часто варикозне розширення вен спостерігається у жінок під час вагітності або невдовзі після народження дитини. Серед симптомів відчуття втомлюваності і важкості в ногах, набряки в районі стоп, особливо ввечері, і нічні судоми в литкових м'язах. Як ускладнення варикозного розширення вен може розвиватися тромбофлебіт, утворення згустка крові на внутрішній поверхні вени. Згодом цей згусток може відділитися і кровотоком перенестися до меншої вени, закупоривши її. У деяких випадках це може призвести до смерті людини. Речовина холестерин виконує багато важливих функцій у твоєму організмі. Він робить міцнішими мембрани клітин, із нього утворюються деякі гормони та вітамін Д. Холестерин переноситься організмом кров'ю у складі спеціальних білків двох типів – ліпопротеїдів високої щільності та ліпопротеїдів низької щільності. Це так звані гарний і поганий холестерин. Ліпопротеїди високої щільності забирають зайвий холестерин з органів і транспортують у печінку, де з ним відбуваються зміни і він виводиться із організму. Ліпопротеїди низької щільності навпаки транспортують холестерин від печінки до органів. Якщо рівень поганого холестерину у крові зависокий, у великих і середніх артеріях можуть утворюватися холестеринові бляшки. Далі відбувається їх склероз, розростання щільної сполучної тканини, і кальциноз, відкладання солей кальцію. Описаний стан називають атеросклерозом. Артерії стають вужчими і менш еластичними, що обмежує потік крові до органів тіла. У деяких випадках може відбуватися відділення частинки бляшки. Ця частинка потім рухається з кровотоком, потрапляє в менші судини і перекриває їх. Залежно від того, які саме судини будуть перекриті, може розвиватися низка хвороб. Так, причина людської смертності номер один по всьому світу – ішемічна хвороба серця. Вона розвивається внаслідок порушення кровопостачання самого серця, часто через атеросклероз коронарних судин, судин, що живлять серцевий м'яз. Симптомами ішемічної хвороби серця є біль або стиснення в грудній клітці, особливо під час фізичних навантажень чи після прийому їжі. Крайнім випадком ішемічної хвороби серця може стати інфаркт міокарда. Інфаркт – це локальне змертвіння тканин унаслідок порушення кровообігу. Клітини не отримують достатньо кисню та поживних речовин і швидко гинуть. Інфаркт може статися і з іншими органами. Трапляється інфаркт нирок, селезінки, кишківника і навіть мозку, тобто інсульт. А інфаркт міокарда – часткове відмирання серцевого м'язу.
Ця подія супроводжується дискомфортом у центрі грудної клітки, різким болем за грудиною, що може переходити в ліву руку, шию чи нижню щелепу, задухою, пітливістю, невмотивованим відчуттям страху. Інсульт – порушення мозкового кровообігу, унаслідок якого виникають пошкодження тканин головного мозку. Симптомами інсульту є раптове порушення мовлення, асиметрія обличчя, запаморочення або втрата координації, раптове погіршення зору та раптова слабкість чи оніміння кінцівки з одного боку. У разі підозри на інсульт попроси людину відповісти на просте питання, підняти руки вгору, посміхнутися. Якщо із завданнями виникають труднощі, а посмішка асиметрична, можливо, людина переживає інсульт і потрібна екстрена медична допомога. Перед наданням домедичної допомоги необхідно переконатися у власній безпеці. Озирнися, чи немає навколо фізичних загроз, чи не створена аварійна ситуація на дорозі, чи не перебувають поруч люди з небезпечною поведінкою. Пам'ятай, твоя безпека – твій перший пріоритет. Якщо ситуація навколо небезпечна, знайди безпечне місце. Наступним кроком буде виклик екстреної медичної допомоги за номером 103 або 112. Під час звернення до швидкої необхідно назвати адресу перебування, прізвище, ім'я та по батькові постраждалої людини, її вік і стать, описати наявні симптоми. Потім скажи власні ім'я та номер телефону. Дотримуйся інструкцій від диспетчера та очікуй на прибуття медичної допомоги. Якщо людина при тямі і є підозра на інфаркт міокарда, допоможи їй зайняти сидяче або напівлежаче положення. Розстібни тісні елементи одягу в постраждалого та забезпеч надходження свіжого повітря в приміщення, щоб людина отримувала достатньо кисню. За можливості та відсутності алергії дай постраждалому розжувати таблетку ацетилсаліцилової кислоти в дозі від 160 до 325 мг. Якщо є підозра на інсульт, постраждалому не можна давати їсти чи пити. Іноді симптоми інсульту раптово з'являються, а через кілька хвилин зникають. Це може бути так званий мікроінсульт, і людина, що його пережила, усе ще потребує невідкладної медичної допомоги. Мікроінсульт може бути симптомом серйозної хвороби, що може призвести до повного інсульту, важких пошкоджень мозку і навіть смерті. До прибуття швидкої допомоги наглядай за потерпілим, не залишай людину на самоті. За можливості розпитай у постраждалого або людей, що були з ним, про час початку захворювання і прояви симптомів. З'ясуй можливі обставини, що із цим пов'язані. Усю отриману інформацію передай працівникам екстреної медичної допомоги. Якщо стан людини погіршився, виклич швидку допомогу повторно.
На розвиток серцево-судинних захворювань впливає багато факторів. Серед тих, що люди не в змозі контролювати – генетичні фактори, сімейна історія хвороби, настання старості. Однак є фактори, на які ти вплинути можеш – тютюнопаління, вживання алкоголю, незбалансоване харчування, низький рівень фізичної активності, погана якість сну і стрес. Відповідно, навіть якщо в сім'ї були випадки смерті від ішемічної хвороби серця, про власне життя можна подбати, якщо не курити й обмежити вживання алкоголю, збалансовано харчуватися, обмежити вживання тваринних жирів і страв, смажених в олії, як от фастфуд, їсти більше овочів і фруктів, займатися улюбленим спортом, слідкувати за вагою, висипатися та підтримувати ментальне здоров'я. До речі, про те, як впоратися зі стресом, маємо окреме відео. Запам'ятай, серцево-судинні захворювання поділяють на хвороби серця, вроджені або набуті вади, хвороби артерій і хвороби вен. До хвороб вен належать варикозне розширення вен і тромбофлебіт. Найпоширенішою хворобою артерій є атеросклероз. Інфаркт – це локальне змертвіння тканин унаслідок порушення кровообігу. Смертельно небезпечні інфаркт міокарда, серцевого м'язу, та інфаркт мозку, інсульт. Симптомами інфаркту міокарда є дискомфорт у центрі грудної клітки, різкий біль за грудиною, перехід болю в ліву руку, шию чи нижню щелепу, задуха, пітливість і відчуття страху. Симптомами інсульту є раптові порушення мовлення, симетрії обличчя, раптове запаморочення або втрата координації, погіршення зору, слабкість або оніміння кінцівки з одного боку. Алгоритм дій у разі підозри в когось інфаркту міокарда або інсульту такий: переконатися у відсутності небезпеки, допомогти постраждалому зайняти зручне положення, заспокоїти та пояснити свої дії, викликати екстрену медичну допомогу. У разі підозри на інфаркт міокарда забезпечити людині доступ свіжого повітря, за відсутності алергії дати розжувати таблетку ацетилсаліцилової кислоти у дозуванні 160-325 мг. У разі підозри на інсульт не давати їжу та воду. У разі погіршення стану викликати екстрену медичну допомогу повторно. Пам'ятай, ти можеш попередити розвиток багатьох хвороб, дотримуючись здорового способу життя. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.